Всім привіт! Сьогодні міняємо ланцюг на Toyota Prado чотирьохлітровий ві шість. Абсолютно так само він міняється і на три з половиною літровому моторі. В першу чергу дістаємось до самого ланцюга. Знімаємо впускний колектор, клапанні кришки, знімаємо дифузор з вентилятором охолодження і передню кришку мотора. Знімаємо старий ланцюг з башмаками і натягувачами та все ретельно вичищаємо. В першу чергу готуємо нові зірочки з фазорегуляторами і ланцюгами для розподільчих валів. На цих моторах дуже проста логіка встановлення зірочок. В правій голові в нас знаходиться перший циліндр, в лівій голові в нас знаходиться другий циліндр. Відповідно і мітки на зірочках. В правій голові ми ставимо одну точку, в лівій голові ми ставимо дві точки. Встановлюємо гідравлічні натягувачі ланцюгів та заздалегідь заготовані зірочки на розпредвали. Болти на розпредвалах затягуємо з моментом сто ньютон на метр. Встановлюємо паразитну зірку та зірку на колінвал. Встановлюючи ланцюг, виставляємо фарбовані звенья так само по міткам, про які я казав раніше. На правій голові одна точка, на лівій голові між двома точками. Така сама міточка є і на колінвалі. Після цього встановлюємо башмаки та гідравлічний натягувач. Ще раз переконавшись, що все правильно, знімаємо стопор з гідравлічного натягувача. Далі робимо два оберта колінвалу, щоб переконатись, що все в нас добре, та збираємо в зворотньому порядку.